3000 безпритульних собак забрали з вулиць Івано-Франківська в минулому році комунальники. Таку інформацію оприлюднили в підприємстві «Полігон». Лише 460 тварин стерилізували та відпустили на волю. Решта, а це майже 2,5 тисячі чотирилапих, присипили. Тож тепер, запевняють комунальники, розмноження покинутих собак в обласному центрі контрольоване.
За 2 роки, ну, можна сказати, що в кожному дворі вже, ну, не скажу, що в кожному, в більшості дворах нашого міста є простерилізовані тварини, прощеплені, які там безпечні, і є там певні люди, які дивляться за ними.
У 2012 році на відлов безпритульних тварин у міському бюджеті виділено 180 тисяч гривень, на їх стерилізацію ще 80 тисяч. Відловом тварин щодня займаються дві спеціальні бригади. Ефективній роботі, визнають місцеві комунальники, останнім часом заважає надмірна увага громадськості та влади до очищення вулиць від бродячих собак. Ця робота активізувалася напередодні проведення Євро-2012.
Є такий закон захист тварин чи гуманне поводження з тваринами. Значить, і на сьогоднішній день десь це нам створює трошки проблеми, тому що зникають деякі медикаменти з аптек, шукаємо по цілій Україні. Всі нас контролюють, в тому числі і прокуратура. Ну, але думаю, що ми переживемо цей рік, це далі буде простіше.
Також в Івано-Франківську очікують на кошти Євросоюзу для будівництва притулку для тварин. Відповідна програма передбачає виділення 150 тисяч гривень, які мають надійти у цьому році.